Люди діляться на два типи: ті, хто обожнювали дивитися Оггі та Кукарачі, і ті, хто терпіти не міг цей мультик. Але байдужим він не залишав нікого. Німими виявились не лише головні персонажі, а й команда творців. Як не дивно, але через брак офіційної інформації навколо мультсеріалу не утворилося скупчення теорій змов. Але ви просили зробити айсберг по цьому мультфільму, і я не міг вас проігнорувати. Інфу довелося відкопувати із самих глибин інтернету. Як ви розумієте, буде дуже цікаво, але інформації зовсім небагато. Тому ми вмістимось у одне відео, щоб дізнатися, що ж все-таки приховує за своєю мовчанкою цей мультсеріал. Вершина айсбергу. Повнометражний фільм. П'ятий сезон Оггі та Кукарачі розповідає про пригоди головних героїв в умовах різних етапів історії людства. Але ви, ймовірно, не знаєте, що ідея такого формату була запозичена з повнометражного фільму Оггі та Кукарачі. Прем'єра фільму відбулася за чотири роки до згаданого п'ятого сезону, а саме у дві тисячі тринадцятому році. Повний метр також зображує героїв у різні періоди часу. Загалом представлені чотири епохи. Першою була доісторична епоха, або ж кам'яний вік, де кожен намагається знайти, щоб з'їсти, та одночасно не бути з'їденим кимось іншим. Далі наступає епоха середньовіччя, і ми знайомимося із королівською сім'єю Оггі та його спробами завоювати серце дами. Передостанньою нам показують вікторіанську еру, в якій Оггі та Джек стають справжніми детективами Джеком Холмсом та Оггі Ватсоном. Останній історичний період – це прогнозоване майбутнє, тобто епоха зоряних воєн та пародія на одноіменний фільм. Окрім згаданих моментів, та якщо серйозно не спойлерити, то сюжет у всі часи незмінний. Таргани постійно знущаються над Оггі та завдають йому безліч клопотів, створюючи різноманітні комедійні ситуації. Спін-офф Оггі Оггі. Спін-офф Оггі Оггі має мало спільного з оригінальним мультсеріалом, але це й не дивно. Автори навмисно створили його таким, який би відрізнявся від Оггі та Кукарачі, та не хотіли створювати штучної конкуренції між мультсеріалами. Світова прем'єра спін-оффу відбулася на Netflix дві тисячі двадцять першого року, а на теперішній час є вже три сезони. Перше, що кидається в очі, це візуал. Тепер це сучасна три де-анімація, на відміну від традиційної два де у Оггі та Кукарачі.
Такий тип мальовки дає зрозуміти, що Оггі Оггі розрахований на дошкільну аудиторію, в той час як Оггі та Кукарачі дивляться діти віком від шести до дванадцяти років в середньому. Серії мають м'який гумор та простий сюжет, який розповідає про дитинство Оггі. Його оточують багато інших котів, серед яких він має двох найкращих друзів – Мелоу та Спорті. Разом з ними він досліджує світ, грається і потрапляє в різні пригоди. І у цьому йому не заважають таргани, адже в спін-оффі вони не з'являються взагалі. Оггі, Джек та Моніка. Давайте нарешті розберемося із сімейними зв'язками цієї трійці. На просторах інтернету найпопулярнішою версією є та, що Оггі та Джек двоюродні брати, а Моніка – сестра-близнючка Оггі. Пояснення, як тоді Джек та Моніка могли одружитися та мати дитину, якщо вони за логікою теж двоюродні брат та сестра, немає. Жодних офіційних біографій героїв не існує, і автори ніколи публічно не підтверджували та й не спростовували припущення щодо родинних зв'язків персонажів. Якщо спиратися лише на мультсеріал, то дійсно ніколи не було проговорено те, що Джек та Оггі двоюродні брати. Плутанина також могла виникнути через озвучку на гінді. В дубляжі, який транслюється для Індії, Джек постає як брат Оггі. Хоча брат тут може бути в сенсі наставника чи сенсея. А от Моніка, по-перше, очевидна копія Оггі, лише з хвостиками, а по-друге, при її появі у другому сезоні Оггі показує Джеку слайд-шоу, з першого слайду якого ми бачимо, як батьки Оггі тримають двох блакитних кошенят – Оггі та Моніку. Тому притримуємося версії про те, що Джек – це просто друг Оггі, і їх союз з Монікою не порушує жодні моральні принципи. Пілотний епізод. Пілот Оггі та Кукарачі був створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Якщо ви бачили попереднє відео на цьому каналі, а якщо не бачили, то обов'язково перегляньте після цього, то сюжет серії вам відомий. Проте донедавна її було майже неможливо знайти, оскільки серія ніколи не транслювалась на телебаченні. Кілька сцен із пілотного епізоду використовувались для реклами мультсеріалу на початку його запуску в США, і лише тринадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року офіційний ютуб-канал Оггі та Кукарачі завантажив повну версію пілоту. І тепер ми можемо зацінити цей чотирьоххвилинний епізод, завдяки якому ми і отримали тих самих Оггі та Кукарачі.
Але серед вас можуть знайтися ті, хто впевнений, що бачив пілот в дитинстві по телевізору. Проте, як це можливо, якщо серія до дві тисячі шістнадцятого року вважалася втраченою? Все насправді просто. Певні ідеї з епізоду пізніше були перероблені та використані в деяких серіях першого сезону. У епізоді «Картопля фрі» Оггі, доганяючи тарганів, опиняється на стелі, але ця сцена вперше була використана у пілоті, а не у третій серії першого сезону. Хоча тут швидше був взятий задум, аніж готова сцена, бо розвиток дії та візуал відрізняється від пілотного епізоду. А ось у серії «Швидка допомога» вже зовсім інша ситуація. Перші шістдесят секунд серії – це тупо перші шістдесят секунд пілоту. Хіба що останні десять секунд перерозмальовані, стіни та сходи, по яким котиться Оггі, відрізняються. Середина айсбергу. Оггі та кукарачі на консолі. Влітку дві тисячі четвертого року мала бути випущена гра Оггі та Кукарачі на консолі Game Boy Advance. Це був звичайний платформер з чотирнадцятьма рівнями і з однією метою – зловити тарганів. Ну і грав ти, звичайно, за Оггі. У грі також мали бути додані міні-ігри та кілька босів. Проте того ж року стартували продажі новенької Nintendo ді сі, через що було прийнято рішення відмінити Оггі та Кукарачі на застарілу консоль та зосередитись на створення ігор для нової. Але цього так і не було зроблено. Тому ця гра могла бути єдиною портативною консольною відеогрою, заснованою на мультсеріалі, оскільки більшість створених пізніше ігор були або браузерні, або випускались на смартфони. Прикро, що зараз нереально знайти Game Boy чи Nintendo ді сі, чи все-таки реально? ZenMarket – це ваш шанс знайти рідкісні товари, що доступні тільки в Японії або вже давно зникли з продажу. Окрім будь-яких ретро-консолей, які ви можете придбати на аукціоні, на ZenMarket ви можете знайти одяг, техніку, аніме-товари і багато-багато іншого з Японії. Цей сервіс проксі закупівель допомагає замовити будь-який товар з японських торговельних гігантів, таких як Yahoo, Amazon, Rakuten та інші. Усе це за невелику фіксовану комісію. Забудьте про мовні бар'єри та складнощі з оплатою на іноземних сайтах. На ZenMarket все максимально просто. Ви створюєте аккаунт, зараховуєте кошти, обираєте товар, а ZenMarket займається всім іншим – від покупки до міжнародної доставки. Я сам переконався в якості роботи компанії і замовив собі такі навушники та стабілізатор, який виявився майже вдвічі дешевшим, ніж в українських магазинах. Зареєструйтеся сьогодні та отримайте п'ятсот поінтів на перше міжнародне доставлення. ZenMarket – це ваш надійний провідник у світ японських покупок. Посилання на сайт в описі.
Флеш-ігри. Хоч і платформер на консоль у дві тисячі четвертому році не вийшов, але в тому році якусь гру таки випустили. Це була флешка-клікер в піксельному стилі від самих Xilam. У грі потрібно слідкувати за здоров'ям, моралю і втомою Оггі. Звичайно, протягом всієї гри таргани роблять шкоду по дому та знущаються над нами, зводячи на нівець весь прогрес. Тому потрібно уважно слідкувати, що вони роблять, та ліквідовувати їхні пастки. Від Xilam є ще одна лаконічна гра на реакцію, де треба просто чавити тарганів молоточком. Але окрім оригінальних ігор, є, звісно, і фанатські розробки. Якісь із них хороші, якісь ніякі, а якісь... Так, трешу дійсно вистачало. В епоху раннього інтернету флеш-ігри створювали всі, кому не лінь. Тому шукати логіки в тому, що ти їдеш на байку за Оггі та лутаєш бургери, які вибухають, при цьому збиваєш баблбаса, не варто. Взагалі, не знаю чому, але це не остання гра, на якій потрібно їздити на байку за Оггі. Окрім такого трешу, є і звичайні аркадки, в які можна трішки залипнути. В мене в телеграм-каналі є пост про ці флешки та короткий гайд, як в них зіграти. Посилання, звісно, в описі. Французький комікс. Якщо ви і знали про існування повнометражного фільму, то про комікс ви точно не чули. Так, існує серія журналів, опублікованих французьким видавцем коміксів Dargaud. Перший випуск вийшов дві тисячі десятого року, а останній в одинадцятому. Всього існує три томи коміксів під назвами Плуф Пруф Вру, Крак Бум Мяв, Біп Біп Біп. Кожен випуск містить короткі оригінальні історії про те, як коти та таргани намагаються вживатись разом. Одна з історій першого випуску називається «Побачення» і розповідає про те, як Джек збирається зустрітися з дівчиною, але Оггі помічає, що його піджак виглядає непрезентабельно, тому він забирає його попрасувати. Однак всередину праски заліз Джої, і ви вже підозрюєте, що було далі. Американський комікс. У грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року вийшов ще один комікс Оггі та Кукарачі від видавництва American Mythology. Всього є чотири випуски, у кожному з них по дві історії. Журнали випускаються одразу з трьома різними обкладинками – основною, альтернативною обкладинкою та обмеженим тиражем, які зазвичай коштують три дев'яносто дев'ять, чотири дев'яносто дев'ять і дев'ять дев'яносто дев'ять доларів відповідно. Окрім звичайних випусків у дві тисячі двадцятому році American Mythology випустили книгу-збірник з трьох перших коміксів. У тому ж році вийшов ще один незвичний журнал, який містить дві історії та ще одну додаткову.
Хагі-аге. У п'ятому епізоді першого сезону Оггі вирішує провчити тарганів за те, що вони заважають йому послухати музику. І коли Діді опиняється всередині колонки, Оггі вмикає йому лютий трек, викрутивши звук на максимум. Кіт кайфує від пісні, а от Діді непогано так зарядило. Ця пісня в свій час стала мемом, і на YouTube сім років тому була завантажена її десятигодинна версія. Не раджу її слухати, бо заїдає надовго. Хоча вже пізно. Оггі та кукарачі по-індійськи. У дві тисячі тринадцятому році в Індії вийшов мультсеріал під назвою «Пакдам Пакдай». Мультик розповідає про рожевого песика на ім'я Дон, який воює з трьома мишами, що поселились в нього вдома – Чхоту, Ламбу і Моту. У Дона є старший брат, великий зелений пес на ім'я Колонел або Полковник, та агресивний сусідський пес Балу. Так, Пакдам Пакдай черпав усе своє натхнення з Оггі та Кукарачі. Але то все взаємно, оскільки мульт офіційний та транслюється на Nickelodeon. Хоча варто зазначити, що Пакдам Пакдай не німий проект, як Оггі та Кукарачі, та й анімація з мальовкою значно відрізняється. Мультфільм не зміг повторити всесвітній успіх Оггі та Кукарачі, але серед дітей Індії він знайшов своє місце. Дно айсбергу. Скільки років тарганам? Згідно з епізодом «Давайте святкувати», дата народження Джої п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Джої взагалі єдиний персонаж у мультсеріалі, дата народження якого нам стає відома. Цікаво, а скільки йому років? Час у мульті відповідно до технологічного розвитку співпадає з нашим, а згаданий епізод – це четвертий сезон, тобто дві тисячі дванадцятий рік. То виходить, що Джої на той момент виповнилося двадцять один рік. Але це вичислення лише для розваги, бо реальна максимальна тривалість життя таргана до двох років. Оголена жінка. У серії «Зіпсований відпочинок», коли Оггі заходить в будинок на колесах, на стіні висить фото оголеної жінки. Так, це дійсно було в оригінальній серії. Лише через приблизно півтора року після трансляції на телебаченні батьки обурились, що таке зображення присутнє у дитячому мультфільмі. Тоді серію спочатку було вилучено, а згодом перевипущено із змінами. Замість картини оголеної жінки на стіну повісили нейтральний пейзаж. Космічні дурні. Я, здається, ще не згадував передісторію створення Оггі та Кукарачі. Все почалося взагалі з іншого мультсеріалу.
Space Goofs. Не будучи американським чи хоча б англійським мультсеріалом, він набрав шаленої популярності на міжнародному рівні після прем'єри у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Саме його успіх викликав потребу у створенні ще одного проекту від Gammon, де поєднувались би гумор та доганялки. Тоді і розпочалась робота над Оггі та Кукарачі. Але я згадав Space Goofs не лише тому. Саме в цьому мульті ми вперше зустрічаємо персонажів з Оггі та Кукарачі, а не вже у їхньому власному серіалі. Їх ролі епізодичні і не мають впливу на сюжет, але все ж. Одразу на початку першої серії першого сезону Оггі та тарганів можна недовго побачити на телебаченні у інопланетян. І таких великодок немало. У Space Goofs ми також зустрінемо і Джека, і велику жінку з Оггі та Кукарачі. Згадаю ще дещо цікаве. У пілотному епізоді, коли Оггі сидить на своїй подушці перед телевізором, на стіні позаду нього ми можемо розгледіти плакат, на якому зображені герої Space Goofs. Правило тридцять чотири. Хто бачив айсберг по губці Бобу, вже знає, що таке правило тридцять чотири. Якщо щось існує, то про це вже є порно. Жодних винятків. І навіть безневинний Оггі та Кукарачі не став цим винятком для збочених аніматорів-художників. Хто сміливий, малюнки без цензури шукайте, як завжди, в телеграм-каналі. Цензура. Цільова аудиторія Оггі та Кукарачі – це школярі, а мультфільм побудований на фізичній комедії. Тому не дивно, що деякі сцени критикуються чи підпадають під цензуру, але особливо прискіпливо до мультсеріалу ставляться на телебаченні східних країн. Видаляється все – сцени насилля, поцілунки, моменти оголення чи навіть танці. А епізод казино у мусульманських країнах взагалі був заборонений, оскільки, згідно з Кораном, азартні ігри є харамом в ісламі. Серія «Назад в минуле» містить сцену, в якій Джої та Олівія їдуть в автобусі, і вона була піддана цензурі в Німеччині через число шістсот шістдесят шість. Ще в одному епізоді другого сезону під назвою «Гарбуз, що видавав себе за Феррарі» є сцена, де немаленька фея всілась на Джека. Деякі країни цензурують цей момент, збільшуючи обличчя Джека в кадрі, щоб фею не було так добре видно. До речі, у ремейку цієї серії вже у сьомому сезоні феям змінили одяг на стриманіший, і тепер це не купальники, а сукні, які прикривають їх форми краще. На фандом Вікі є довжелезний список змінених та видалених сцен Оггі та Кукарачі, але мені і дня не вистачить, щоб розповісти про всі інші.
Ось такий розбір в форматі компактного айсберга у нас вийшов. Цим відео ми закриваємо триптих по Оггі та Кукарачі та плавно переходимо до інших мультфільмів нашого дитинства. Пишіть в коментарях, про який ваш улюблений мультфільм ви б хотіли переглянути наступне відео. Але якщо ви подумали написати Шрек чи Скубіду, зачекайте, я маю для вас подарунок. На моєму основному каналі вийшло відео під назвою «Що таке попкультура», у якому я на прикладі цих мультфільмів даю відповідь на питання у назві, а також велику кількість часу приділяю журналам «Пригоди Шрека» та «Великі таємниці Скубіду». Тому, якщо ви такий старий дід, як я, і хочете поностальгувати за журналами та дізнатись, що таке насправді поп-культура, вам необхідно глянути це відео. Посилання у описі. Ну і звісно, не забувайте залишати вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити майбутнє відео. А також я буду вам безмежно вдячний за підтримку на Патреоні, BuyMeCoffee чи YouTube спонсорстві. Дякую за перегляд і до зустрічі!